Понад три десятки дітей евакуювали з приміщення, де сталося загоряння. Учора ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Горіли меблі в коридорі біля входу в спортивний зал. На момент прибуття вогнеборців працівники закладу евакуювали з приміщення тридцять двоє дітей, котрі там проживали. Через сильне задимлення в приміщенні рятувальники працювали в складі ланок газодимозахисної служби. Загоряння ліквідували близько десятої години вечора. Ніхто з людей не постраждав. Вогнем знищено диван, пошкоджено вікна в коридорі. Після ліквідації пожежі рятувальники доправили дітей та дорослих до готелю «Бандерштадт» для тимчасового проживання.
У нас сталася пожежа, де е, спрацювала пожежна сигналізація, і працівники е, нашого закладу повідомили мене в телефонному режимі, також вивели на вулицю дітей.
До гасіння пожежі було залучено дві ланки газодимозахисної служби, і завдяки оперативним діям пожежу було ліквідовано у мінімальних розмірах.